Трошки сьогодні, бачите, туманчик, хмарно в Трускавці, але, але ще доволі тепло. Прогуляємось до бювету. Подивимось, може нас концерт застанемо. Так, застанемо. Пан Винник співає пісню «Чорні очі».
Але я на сьогоднішньому своєму концерті чекаю не тільки пані панянок з чорними очима, а й будуть і сірі, зелені будь-які традиції. Будь ласка, всі. І ще щось треба серйозне сказати, я важливо не можу. Я хочу вам всім подякувати, що ви ці дні, ночі, місяці, роки не десь далеко, тут, в Україні, і те, що ви з України.
Так, а зараз буде «Я з України».
Дякую, поплескайте.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або в Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транс. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти со Львова? Ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і
Сорочина біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! Як тут бути? На що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Дайте руки, хто з України. Дякую всім і усіх чекаю на концерті вже сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Зібрались, можемо спробувати разом, а спробуємо, то вийде. Один, два, три. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України. Дякую вам! Чекаю всіх на концерті, а поки одні будуть зі мною фоткатись, бо я би дуже хотів цього. Решта можуть придбати квитки, якщо цікаво.
Автор і виконавець, лідер гурту Мері Віктор Винник, ваші оплески. Запрошуємо до фото, запрошуємо взяти автограф і запрошуємо на сьогоднішній концерт в Палаці культури імені Шевченка, який відбудеться саме сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Артист поки що поруч з нами, ми його трошки затримаємо біля нас, тому ви можете встигнути сфотографуватися. А за квиточками до пані Оксани, вона тут поруч зі мною, адже саме сьогодні відбудеться концерт лідера гурту Мері, автора і виконавця Віктора Винника.
Твої витекли в океани, а я заплутався в твоїх, твоїх меридіанах. Було все так треба, шоколад і тюльпани, але в мене все небо в твоїх меридіанах, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах, твої меридіани, твої меридіани.
Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Отож, лідер гурту «Мері», автор і виконавець Віктор Винник поруч із нами. А саме сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Віктор дасть свій концерт у Палаці культури імені Шевченка. Також нагадую, що учасники бойових дій можуть підходити на прохідну і абсолютно безкоштовно з посвідченням зайти на сьогоднішній концерт Віктора Винника у Палаці Шевченка на концерт лідера гурту «Мері», автора і виконавця Віктор Винник сьогодні у Трускавці.
А що, давайте ще трошки прогуляємося. Зараз.
Усіх чекаємо о дев'ятнадцятій тридцять.
Ой, меридіани, я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Співак, композитор, автор, виконавець і пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Так, багато людей на бюветі, це дуже-дуже приємно, що осінь людей багато. О, дванадцята сорок три. Зал Софія Марія, Броніслава. А вийдемо через зал Нафтусі. Ну, знову ж таки, бачите, це такий час, що щойно люди послухали анонс концерту і пішли пити воду, тому, тому тут так, через п'ять хвилин тут буде зовсім-зовсім не так. А поки що, да. Поки що черги за Нафтусю, коли ж таке побачите. <laughs> Та ніколи більше.
Новими та найкращими піснями. Запрошуємо дванадцятого вересня в всеукраїнському турі гурт «Моцарт п'ятнадцятого співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
І от бачите, ми вийшли, і тут же зразу менше людей. Ну так. Атмосфера вже зовсім інша. Хоча ще тепла осінь.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Віктор Винник у нас в гостях сьогодні.
Торговий центр Тарас. Поки не відмиють назву Тарас, то <laughs> будемо називати торговий центр Тарас. Каштан вже, бачите, майже зовсім опав, хоча це так тільки початок вересня. Ну, не знаю, ви як хочете, я в парк. Може, зустріну Вікторію в парку. Гарного всім дня. Відпочивайте. Кришталевому, до речі, бачите, теж концерти. Буде співак, приїде з трьох букв. Вгадуйте, хто.